Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні ми з вами подивимося розклад на тему, чи привітає він вас зі святом. Якщо ви дивитесь, тоді, коли я випускаю, <laughs> тоді це у нас найближче свято 8 березня. Якщо ж це відео попалось вам пізніше, то приурочте його до свого якогось свята. Так що загадуйте варіант. Ось перший, другий, третій. Вибирайте камінчик, загадуйте партнера. І ми з вами подивимося, чи привітає він вас зі святом. Тут у нас перевертається десяточка кубків, у когось тут радість, щастя, <laughs> сім'я, можливо. Де? <laughs> Так, карти вже спішать. Ну що ж, давайте перший варіант. <clears throat> Перший варіант. Давайте подивимося, що ваш партнер про вас думає. Що він про вас думає? Угу. Ну, тут йому не вистачає спілкування з вами. Якось так, не знаю, можливо, ви десь на відстані, поки що не показують. <clears throat> Він дуже хотів би якогось зближення, <laughs> не знаю, контакту, подзвонити, там, чи переписочка, чи щось таке. Йому дуже не вистачає вас. Він якось такий весь в нужді <laughs> по вам, без вас. Так, що ти ще думаєш? О, ну тут хоче приїхати, дивіться. Каже, хочу приїхати, хочу якось, якщо він десь по роботі, наприклад, якісь там, не знаю, контракти чи якісь командировки, то він думає про те, <clears throat> як би так схитрувати, <laughs> щоб пошвидше з роботою розібратися і приїхати до вас. Якщо ж у когось це, ну, ви з ним десь спілкуєтесь саме на роботі, на своїй чи на його, тоді він думає, як би обійти оці всі, ну, ця вся етика, мораль <laughs> така робоча, тобто, начебто службові романи у нас як не вітаються. <laughs> Він думає, як би це все обійти, щоб наблизитись до вас. Так, такі в нас думки. Давайте тепер подивимось, що він відчуває до нас, до вас, <laughs> до вас, одинички. Так, що це в мене тут? Фокус загубився. Ну, давай, давай. Так, ну що ж, розказуй, що ти відчуваєш до одинички, які те почуття до одинички?
<laughs> Дивіться, дев'яточка, десяточка кубків. Ну, все-таки багатьох тут буде <laughs> якісь службові зв'язки, службові якісь стосунки. Ну, ви здійснення його бажань, ви його радість, його щастя. <laughs> До речі, ця десяточка кубків у нас переверталась, коли я карти мішала. Це, певно, ваш варіант якраз сюди, <laughs> до цього варіанту воно якраз і стосувалося десятка кубків. Ну, йому дуже хотілося бути з вами. Можливо, хтось тут хоче сім'ю з вами створити. Так, що ти відчуваєш до неї? Ну, знову показує, що хочу якось дібратися, але щось тут йому, щось в нього тут сталося, чи що? Десяточка мечів. А що це в тебе тут? Що це? Це що ви його тут десь, так і хочу сказати, загнобили. <laughs> Не знаю. Начебто він постраждав від вашої руки. Бачите, розказує, що я тут убитий, поранений, мертвий від неї. <laughs> Від її цього холодного меча. Ну, він все рівно, ви знаєте, не дивлячись на те, що він тут у нас весь розбитий, побитий, <laughs> але все рівно каже, я рухаюсь, я хочу, дивіться, два рицарі, хочу розвивати з нею, дивіться, хочу бути з нею в парі. Головне, щоб вона не відмовлялась, <laughs> каже. Отак. Ну, дивіться, мені так подобається, коли ти щось кажеш думку, і наступна карта це підтверджує. Ну, це прям такий особливий в цьому кайф. Каже, дуже хочу бути з нею, тільки вона відмовляється, тільки вона не хоче. Так, ну що ж, давай тоді розкажи нам, чи будеш ти вітати одиничку зі святом? Чи будеш ти вітати одиничку зі святом? Чи привітаєш ти одиничку зі святом? Ой, ну дивіться, рицарь кубків, ну, прискаче, слухайте, на білому коні, ой, з подарунками, подивіться. Ой, ну це точно прийде, гляньте, прийде, якийсь подаруночок купить, і квіти там, думаю, теж будуть, ось у нас тут квіти <laughs> явно вимальовуються. Прийде, тому що його до вас дуже сильно тягне. Цей до вас прям прискаче. Він там вже нам показував двох рицарів, тут третього <laughs> і ще пажа. Цей прийде, цей привітає. Ось так, одинички, так що пишіть обов'язково, коли привітає. <laughs> Рада буду почути зворотній зв'язок. Дякую. А ми зараз переходимо до двієчок. <clears throat> Привіт, двічки. А ну давайте, хай ваш партнер розкаже, що він думає про вас. Що ти думаєш про двієчку? Помірність, маг. Угу.
А маг, це ж ви? Правильно розумію? Так, це ви. Дивіться. Ну, що він про вас думає? Що ви, <laughs> як там, лучший із лучших, достойна жінка, реалізована, впевнена в собі, ну, звісно, кохана. Ви тут виступаєте ще в ролі мага, ви тут, не знаю, можливо, ви або його там начальник якийсь, або взагалі така ви особистість, там, не знаю, можливо, навіть якісь курси проводите, чи лекції читаєте. Тут мені якось, ну, це таке наставничество, не знаю, як сказати. Ну, ви тут дуже крута. <laughs> Він каже, вона прям на якомусь п'єдесталі, вона тут щось творить прямо, вона щось таке робить, ну, не знаю, ви тут щось навчаєте когось, або, ну, ви така жінка солідна, чимось ви таким займаєтесь, що він прям захоплюється вами. І він, не тільки він вас такою бачить, взагалі вас соціум бачить такою діловою, не діловою, як сказати. Ну, жінка, яка досягла певного рівня. При тому, що ви ще помірність, ще займаєтесь, можливо, чимось, якимись благодійними справами. Ну, це, звісно, не всі, але тут прям, можливо, там, не знаю, керуєте волонтерами. От зараз у нас така ситуація в країні. Ну, щось ви таке тут робите на благо, на добро. Ну, от, не знаю, можливо, хтось, до речі, <clears throat> притулок там для тварин, ну, як утримує чи допомагає, там, керує, ну, щось таке тут. Природа, тварини, допомога, от, ну, ви тут така прям... І він про вас такого прям всього, <laughs> такої думки, що ви прям неземна жінка, така достойна, така вся добра, терпляча, така лагідна, ну, ух, <laughs> аж мороз по шкірі. Ну, ви тут видатна, як по-українськи особистость, лічність, <laughs> особистість. Так, сила. Ну, бачите, що він ще думає? Сила. Ну, гляньте, ну ви тут прям янгол во плоті, дивіться. Ну, ви наскільки його підкорили, ви там осяяли йому шлях, не знаю, начебто, чи ви десь щось таке проводите, що він туди прийшов, побачив вас, ну прям <laughs> впав штабелями, як ото кажуть, штабелями мужики падають, так? От це щось тут таке. Десь він вас так наче, Ну, важко передати. Ну, звісно, це не у всіх така ситуація, але хтось тут точно є такий, що десь ви чимось таким займалися, що він побачив вас і він просто, ну, не знаю, онімів там, ви зразу і підкорили цим всім, ви тут прям відкрили йому очі на якусь істину, ну, щось таке тут, <laughs> щось прямо неймовірне. Ну, він про вас дуже високої думки, слухайте. Ви така для нього могутня, така особистість, така вся впливова, ну, така добра, чиста, ну прям те що... Не знаю, дівчатка, хто ви тут такі. <laughs> Ну що ж, <clears throat> розкажи нам, що ти відчуваєш до двічки? Що ти відчуваєш до цієї незвичайної жінки? Що ти відчуваєш до двічки? Якусь загнаність. Не можу, каже, діяти. Не можу нічого зробити. Так. Або він каже, не можу, тому що ви не вільні, тут уже зайняті. Або ж, ще одну. Точно. Або ж через те, що ви така вся дуже, ну, неземна, як то кажуть. Він боїться, ну, як, <laughs> типу, куди мені до неї? <laughs> Як я можу дозволити собі щось до неї відчувати, як вона така, ну, я її недостойний. Ви така терпляча, ви така добра, м'яка, уважна. Можливо, він себе почуває таким, <clears throat> ну, якимось занадто таким мужикуватим, <laughs> не знаю, таким простим мужичком, так, а вона така, ну, щось таке тут. Начебто він, наприклад, каже, та я тут, не знаю, машини ремонтую, <laughs> наприклад, так, і розмовляти так гарно не вмію, як вона, і не вмію так себе поводити там серед людей. І якось, ну, взагалі я не її рівня. Можливо, до речі, ви ще з ним знайомі, <clears throat> ну, вже якийсь час, або давно знали один одного, не бачились, тепер побачились, і він прям весь так під впечатленням, під впливом там вашої, ну, цієї харизми, там, не знаю, вашої особистості. Ну, йому хочеться якось проявити. Тобто він відчуває до вас посил, таке тепло, добро, можливо, якась там, ну, не те, що закоханість, ну, якесь таке захоплення вами. Ну, він начебто так, знаєте, зразу себе осаждає, каже, ну, куди мені до неї, вона занадто птиця високого польоту. Так, ну все-таки, що ти відчуваєш до неї? Що ти відчуваєш до неї? Він каже, дуже тяжко. Дуже тяжко, ну як, <laughs> дібратись до її рівня. І мені ще туди йти, йти довгими темними шляхами. Я ще до такого рівня, ну, не доріс. Ну, вона занадто для мене.
Слухайте, мені аж захотілося, не знаю, <laughs> я обично зазвичай в таких розкладах так не питаю, але давайте запитаємо, як ви його бачите? Чомусь мені так захотілося знати, як ви його бачите. Ну, він вас задовольняє, в принципі. Ви не, ну, давайте далі трошки. Як ви його ще бачите? Ну, я б не сказала, що ви думаєте, що він вам там геть не рівня. Ну так, ви, звісно, як, <laughs> вище там за нього по якомусь статусу, чи положенню, чи там якоїсь діяльності, не знаю, ну, кожного своє. Але, в принципі, ви кажете, ну, він би мене задовольнив, він, ну як, подобається там так. А ну ще четвірочку мечів. А, ну так, ви кажете, що, в принципі, а ну ще, підождіть. Так, о, точно, точно. В принципі, ви кажете, про такого я і мріяла, про такого я, ну як і просила в Бога, да, якогось такого, от як він, заземленого, так, ну, наприклад, там, стабільного, там, ну, з такими якостями, як у нього, ви кажете, я такого і просила, я такого і хотіла, про такого я мріяла, ну, я хотіла з таким чоловіком, ну, збудувати сім'ю. Тобто ви не бачите його нерівною собі, а от він бачить, що ви занадто для нього хороша. <clears throat> Так, ну добре. Скажи ж тоді нам, чи привітаєш ти двічку зі святом? Ой, знову перевертається десятка мечів. Так, ну скажи, чи привітаєш ти двічку зі святом? Чи привітаєш ти двічку зі святом? Ти я? Так, добре. А диявол? А, ні, підождіть, а ну ще. Так, все зрозуміло. Дивіться, він каже, я наскільки до неї тягнуся, <laughs> мене наскільки вона, ну, так приманює, така вся своїм там розумом, своєю енергією, своєю, ну, харизмою, там, ну, всім. Вона мене наскільки до себе тягне, що я таки, як <laughs> ризикну, тут принаймні напише чи подзвонить, щось таке буде. Якийсь маленький крочок <laughs> він зробить. Тому що, каже, я прям, ну, в залежності від неї, не знаю, я дуже до неї прив'язався. Я так, мене дуже до неї притягує. От дуже тягне, каже, я все-таки піду на це. Так, ти привітаєш її зі свят? О, ну так, це шестірка жезлів. Десятка мечів.
Так, я прийду, тому що я сумую, мені її не вистачає. Мені дуже важко без спілкування з нею. Ну, вона мене прям наповнює, мені з нею комфортно. Тому я прийду, тому що без неї дуже погано. <laughs> Без неї я тут розбитий. В когось тут ви по роботі якось зустрілися. Вона моя мрія, я буду старатися до неї дотягнутися. <laughs> Ну, тут до вас бажання таке сексуальне в нього <laughs> дуже проявлене. <clears throat> Це диявол і сила. Так, цей прийде. Цей, ну як прийде, не знаю, чи прийде, <laughs> ну поздоровить. Поздоровить. Те, що прийде, до речі, він нам, ну, в принципі, може. Може не просто, що <clears throat> в одних це буде просто якийсь дзвіночок, <clears throat> чи там повідомлення, щось таке, а в інших прийде. Ну, не в усіх. Ну, принаймні він проявиться, він якось привітає, він якось проявиться, зробить якийсь крок. Якби він якось більш був впевнений в собі, <laughs> то він би щось більш активно до вас проявлявся. Ну, він каже, ну мені ще над собою потрібно попрацювати, щоб до неї дотягтися, до моєї зіроньки. Але привітає. <laughs> Що ж, пишіть, якщо програється, буде дуже цікаво почитати. Дякую, двічки. <clears throat> Так, а ми переходимо до трієчок. Привіт, трієчки. Ну що ж, розкажи нам, що ти думаєш про трієчку, що ваш партнер думає про вас. Що ти думаєш про трієчку? Четвірка жезлів. Так, ну четвірка. Ну, це або сам в сім'ї, або ж як скучає, сумує за тими днями, <laughs> коли він був в сім'ї. <coughs> Так, подожди, давай ще, ну ще розказуй, що ти думаєш про трієчку? Ну тут, не знаю, більша кількість з вас, <laughs> хто дивиться, то ви тут з ним в сім'ї, принаймні були. Тому що він каже, я сумую за тим часом, коли ми були разом, коли ми були сім'єю. Зараз дуже тяжко, зараз пішла якась невизначеність. Так, ну давай ще розказуй, що ти ще думаєш про неї.
Угу. Ну, ви тут кудись в іншу сторону почали дивитись, так? Він каже, ну вона тут десь, не знаю, наліво <laughs> чи направо, куди ви там дивитесь. Він каже, ну це вона тут почала кудись задивлятись. Так, добре, ну а ще? А ще? Щось ви тут йому таке зробили неприємне. Або ж у вас якась була сварка, якась розмова неприємна, щось ви таке йому тут наговорили і грюкнули дверима, не знаю. Або ж навпаки, він вам там, ну, висказав все, що він думав, там, покричали, посварилися, але начебто він вийшов із себе <laughs> і вийшов так, начебто ви перемогли в цьому всьому. Ну, тобто ви наче стрималися в той момент, витримали там, як там гарне лице <laughs> при поганій грі. І це була якась ваша перемога. Але все-таки, в будь-якому випадку, схоже на те, що це ви тут пішли стосунки. Ви тут розчарувалися, щось тут, ну, пішло якось не так. Я поки що не розумію, що саме сталося. Просто якась невизначеність розказують, якась була така ситуація. За щось ви тут не поділили. Тобто ви щось тут не поділили. Була у вас якась сутичка. Можливо, вказують на те, що ви ну, весь час там сварились, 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 і це вже так довго, ну, як, тяглося, що ви нарешті грюкнули дверима і сказали, все, мені набридло, ці сварки, це все, я розвернулася і пішла. Тобто він, ні, ну, можливо, в деяких, до речі, випадках і це й він пішов. Тобто це ж у кого як програється, не одна людина дивиться, але я б сказала, що це більше ви пішли. Ну, дивіться по своїй ситуації. <clears throat> В будь-якому випадку він сумує. Сумує за тими часами, коли було все добре, стабільно, надійно, коли була сім'я. До речі, може, в когось це він розказував. Ну ні, в принципі, я ж питала, що він про вас думає. То це з вами. Так, ну добре, давайте дивитися, що він відчуває до вас. Так, розкажи нам, що ти відчуваєш до трічки. Свої почуття до трічки. Покажи нам свої почуття до трічки. Твої почуття тут, ну, закоханий тут, слухайте. Ой, закоханий, так хочу бути з нею, дивіться. <laughs> Вона ж моя доля, вона ж моя дорогесенька. Можливо, когось тут циклічно все це повторюється. Можливо, просто чоловік вас вважає, ну, таким подарунком долі, так, от здійснення всіх його бажань, от як мені пощастило, що є така в моєму житті. Що ти ще відчуваєш до неї?
Ну, він каже, нам потрібно якось <clears throat> поговорити, якось розібратися щодо сім'ї, знову ж таки, щодо сім'ї. Можливо, він каже, нам треба якось з'ясувати нарешті, чи будемо ми разом жити, чи ні. Там, ну, розробити цей гордіїв вузол. Ну, звісно, він хоче перемогти. <laughs> Він хоче вийти переможцем <clears throat> в цій вашій сутичці. Так, що ти відчуваєш до неї? Що ти відчуваєш до неї? Ну, якщо це він пішов, то він каже, ну що я відчуваю? Я намагаюся зрозуміти, <laughs> чому все так в житті несправедливо, так? Чому все так в житті склалося? Можливо, тут, якщо ви були разом і зараз, ну, розлучаєтесь, це нам розказують, що у вас ідуть суди, що ви якось, ну, болісно переживаєте цей процес, що ви б не хотіли розлучення, що ви, наприклад, шукаєте якісь там, не знаю, уловки, <laughs> як би це відмінити, як би проти цього, ну, як би це змінити просто, щоб не було цього всього, щоб знову помирилися. Так, ну давай, що ти відчуваєш до трічки? Що ти відчуваєш? Ну, ностальгія якась, ну, дивіться, сумує. Дуже сумую за тим часом, що раніше, за тим часом, коли ми з тобою були разом. <clears throat> Дуже не вистачає цього, тому що, ну, ти повинна бути моєю. Ти повинна бути моя от по закону. <laughs> Якщо ж, наприклад, це не ваш шлюб був з ним, а це в нього просто, ну, якщо це так в когось, що це просто він за свій шлюб переживав, що в нього там щось, тоді він нам розказує, що я сумую за тобою, хочу, щоб ти була моя дружина, наприклад, а не та, яка була раніше. Ну, за вами він сумує, його, ну, вам, господи, <laughs> вас йому не вистачає. От саме за вами він скучає, бачите? Ну, саме вас йому не вистачає. Так, ну що ж, не вистачає. Тоді розказуй, чи будеш ти вітати зі святом трічку? Чи будеш ти вітати трічку зі святом? Розкажи нам, чи будеш ти вітати трічку? Мах, будеш прям будеш? Слухайте, ну прям буде. <laughs> Каже, так, ну так повинно ж бути, звісно, привітаю. Звісно, привітаю. Хоч і боляче, тому що <laughs> сім'я та розпадається, так, але Але я знаю, що я повинен її привітати. Нехай все тут у нас рушиться, нехай тут у нас все руйнується. Я не знаю, що там буде далі. Я не знаю, чи в нас щось складеться, чи ні. Але я знаю, що я повинен тебе привітати. Ну, це так, ну як, це буде правильно? Так має бути, я тебе привітаю. Ну, а як ти привітаєш її? Як король Пентаклів, подаруночок чи що? Ти якийсь подаруночок подаруєш? Ой, мир. А, він каже, ну, <laughs> можливо, до речі, король Пентаклів, це що він казав як чоловік, начебто. Це він що натякає на якийсь там, <laughs> як там, супружеский долг, <laughs> шуткую. В будь-якому випадку він розказує про те, що ми зараз далеко на відстані, так? І ви тут захищаєтесь, схоже. Каже, ну я хочу привітати, я хочу якось до неї дібратися. Ну, а як ти привітаєш? Ну, якось осторожненько, можливо, якесь повідомлення вам напише. А, він каже, я ще поки що не знаю, <laughs> я ще думаю. Я ще думаю, каже, над тим, як до неї підібратися. Але це привітаю. Ну, у нас сьогодні прям гарні варіанти. <laughs> Дякую, трічки. Обов'язково напишіть, коли програється, бо дуже приємно дізнатись. Ой, до речі, на дні на десяточка кубків, дивіться. Так що все буде добре. <laughs> Бажаю вам всім, щоб у всіх завжди все було добре. До побачення.